Ще раз, міна на сто дев'ятнадцятому, труп п'ятнадцять.
Порох!
Хлопці, вогонь по команді. Вогонь по команді, по команді вогонь.
Гармата!
Симпатично.
От у нас є такий специфічний боєприпас, який протитанкові міни розкидає безпосередньо перед бронетехнікою ворога, неочікувано абсолютно до нього. Тобто, якщо йде стаціонарне заздалегідь підготовлене мінне поле, то ворог зазвичай його, про нього знає і намагається його або зняти завчасно, або протралити якось. А тут ми розкидаємо ці міни безпосередньо на шляху руху техніки. Я б сказав, що взагалі ці снаряди, ми дуже раді їх появі, це така собі імба.
Гармата! Гармата!
Це самохідна артилерійська гармата М сто дев'ять Л, сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр. Тобто, в принципі, первинно ця артилерійська, артилерійська система М сто дев'ять, вона була в Сполучених Штатах прийнята на озброєння, а це вже версія, яка в Італії з їх артилерійською частиною була озброєна. Можемо далекі цілі вражати тут аж майже до тридцяти кілометрів. Є такі снаряди, потужні активно-реактивні снаряди і снаряди з донними газогенераторами, які далеко летять, і до них потужні є заряди. То ми можемо на двадцять дев'ять з половиною кілометрів деякі такі снаряди закидати.
Порох!
Ми прикриваємо завжди нашу піхоту. Тут ми стараємося з тих гармат зробити, щоб вони у нас були завжди доглянуті, вивірені, щоб, ну, стараємося точніше, набагато точніше стріляти, і в нас набагато більше ліпше виходить, ніж в них. Ми моментом приступаємо до роботи, стараємося відбити будь-який їхній штурм, або лише навіть в них їде якась техніка люба, чи танк, чи Б М П в них їде. Ми стараємося зразу його знешкодити, щоб він навіть до наших позицій не доїжджав.
Гармата!
Перші рази важко. А так, день-день, то й і це. Ну, тут касет. Та трохи важко, але з часом вже за третій, за вже третій рік ти вже то привиклося, підкачалося.
Якщо ми цього не будемо робити, то якщо кожен так буде казати, от ми от це, ну, ми не хочемо, ми відмовляємося, ну тоді далі що буде? Тоді пару днів і все. Навіть не пару днів, пару тижнів і вже може бути кінець. Виснаження вже визнано, ну, в них здоров'я не хватить, нас побільше.
Головне, щоб ефективно виконувалось бойове завдання, щоб це дійсно допомогло там піхоті, тому що, е, тому що в них все ж таки вон-, вони роблять левову частку роботи, а ми маємо їм нормально допомогти е, точним і потужним вогнем. Є-, це всім очевидно, мабуть, що війна ще надовго. Але треба воювати, раз так.
Їм жопа буде.